Ми хочемо завантажити якийсь об'єкт, вибираємо його по лінку сайту, добрий день, і вибираємо завантажуємо, але причому завантажуємо так, щоб вибрати тільки ArchiCAD. Тут, наприклад, нема цього варіанту, тут тільки Revit. Тобто, насправді, треба вибирати просто ці варіанти, як треба. Я собі закачала, завантажила попередньо ось оцей, по ідеї, столик. Тут треба вибрати лише GSM формат. Оці всі інші не будуть, OBJ, 3DS, оці всі не відкриваються навіть. Ну, по ідеї, це можна, але це нас насправді цікавить бібліотека, власне, GSM формату. GDL GSM. Завантажити, вона завантажується, тоді відкриваємо Open File. У нас є столик і є оці два об'єкти. Ну, я, в принципі, їх два ось так, Ctrl-C, наприклад, поставлю собі на робочий стіл Ctrl-V. Вони вже були в мене, я напишу Replace. Ось вони, оце він один, другий, ось отут. І, наприклад, хочу переставити цей об'єкт сюди, ставлю його мишкою лівою клавішею і перетягую сюди. Ось він з'явився, вже другий з'явився. Я можу зробити так, можу видалити, клацнути і нажати F5, і ми побачимо, що, в принципі, ось він вже є в нас, цей файл тут.